Маленький гейзер, там маленький може підійти, бо там нас не пустять. Там можна загинути. Великі гейзери ми покажемо ще. Туди ми їдемо, немає там доступу, але зараз є можливість прямо впритик підійти до такого маленького. І прям вода дуже тепла, прям не то, що вода, а повітря тепле. І з нього такі поміточки. Не можна туди йти, бо нас поліцейські заарештують і працівники парку, але можна просто познімати. Там така диромаха, і прям видно, як звідти прям навіть камінчики такі бризгають. Прикольно. Ну, це маленьке, а там величезні є. Хочеш потрогати водичку? А я потрогаю водичку. Йо, клас, гаряча вода. Блін, круто, гаряча вода.